В Калуші в музеї оселі родини Івана Франка презентували виставку, присвячену сторіччю від дня народження зв'язкової УПА, активної учасниці визвольного руху середини ХХ століття Осипи Капець. Наукова співробітниця музею Дар'я Ониськів каже, Осипа Лучко з роду Капець змалку долучалась до різноманітних гуртків.
Оскільки її батько керував і хором, і створив драмгурток тут у Підгірках, бо тут дуже активно діяла просвіта, і різні товариства, і, і луг, і, і хори різні при просвіті діяли. І оскільки батько був активний, відповідно, і донька за впливом, під впливом батька була учасницею різних гуртків.
Осипу Капець, відому у підпіллі як Незабудька, арештовували двічі. Вперше четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року за підозрою в участі в організації українських націоналістів і розповсюдженні листівок про мобілізацію до УПА. Тоді доказів було замало, її відпустили. Але вдруге, двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вона потрапила до рук радянських спецслужб надовго. У вересні того ж року вирок – двадцять п'ять років позбавлення волі. Реабілітували її лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Приміщення музею зібрало в собі безліч експонатів. Серед них документи, фотографії та особисті речі.
Тут і є фотографії різних років, і є її фотоальбоми ручної роботи і вишивки її. З її, з вишитих її робіт авторських це дві сорочки, одна тридцяті-сорокові роки, друга вже пізніше, десь шістдесяті роки, рушник вишитий Осипою Лучко, підшивки на подушки.
Речі для експозиції надав син Осипи Капець Зиновій Лучко. Пригадує, вона змалку вчила своїх дітей бути людяними.
Вона для нас приклад, просто приклад для нас. О, чесна, справедлива, о, доброзичлива, строга, дуже строга, емоційна, культури вчила нас. Культури і поведінки між людьми. О. Аби людей, коли йдеш попри маленькими, як були, старшу людину, то обов'язково привітатися треба було.
На презентації експозиції прозвучали спогади рідних про Осипу Капець, а також історія їхнього роду. Виставка діятиме упродовж місяця. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».